Всіх вітаю! Сьогодні огляд мініатюрної плати, яка дозволить отримати постійну напругу 12 вольтів від PowerBank чи зарядного пристрою, які можуть видавати таку напругу. Зверніть увагу на те, що вона не являється перетворювачем для підвищення напруги. Простими словами, плата реалізує потенціал вашого пристрою. Тобто той же самий PowerBank при під'єднанні до нього телефона чи іншого пристрою визначає, якою напругою його можна зарядити, і лише після того подає її. І якщо ви хочете отримати 12 вольтів для пристроїв, які не підтримують протоколів швидкої зарядки, то просто так нічого не вийде. Ось для чого ця плата. Може видавати струм до 5 амперів, по крайній мірі так написано на сторінці товару. Розміри мініатюрні, всього 2,3 см по довжині та 1,2 см по ширині. Вага 1,2 грама. За замовчуванням перемичка припаяна на 12 вольтів. Проте також можна отримати 9, 15 або 20 вольтів. Подавати живлення потрібно на порт Type-C. Застосування. Можна, наприклад, подати живлення на роутер чи інше обладнання, яке працює від напруги, що підтримується платою. Проведемо тести з платою. Після під'єднання тестера до PowerBank можна побачити напругу 5 вольтів. Після подання напруги на плату видно, що PowerBank та тестер показують вже напругу 12 вольтів. Замірюю ще за допомогою мультиметра. Видно, що напруга майже 12 вольтів, тобто плата працює. Для прикладу візьму звичайний PowerBank, який не підтримує швидкої зарядки. Видно, що до та після під'єднання плати напруга на виході не змінилася. Кого зацікавила плата, посилання на сторінку товару може знайти в описі під відео.